Доброго ранку, шановні друзі. Ну що, як ви там? Надіюся, всі живі, здорові, тому що минулої ночі російські окупанти влаштували для України справжнє пекло. Як заявив міністр енергетики Галущенко, це була наймасованіша атака на енергетичну систему України за останній час. Вибухи лунали в Одесі, в Харкові, Дніпропетровську, Києві, Вінниці, Івано-Франківську, Миколаївській області, Хмельницькій області і в багатьох інших містах. В Запорізькій області є влучання у дамбу Дніпрогесу. На щастя, вона витримала цей удар. Але, на жаль, окрім об'єктів критичної інфраструктури, прильоти були і по цивільним будинкам, по населеним пунктам, тому без жертв не обійшлося. Зараз продовжуються розбори всіх цих завалів, наслідків прильотів, і інформація постійно уточнюється. Тому я в своєму телеграм-каналі буду публікувати періодично, які наслідки цих прильотів. Але хотів би відмітити інший нюанс. Вчора ввечері у Financial Times вийшла стаття із заголовком «США закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах». Мотивують це тим, що удари Б П Л А можуть підвищити світові ціни на нафту і спровокувати заходи у відповідь. Отут дуже цікаво, послухайте. Вашингтон також стурбований тим, що якщо Україна продовжуватиме завдавати ударів по російських об'єктах, в тому числі за сотні кілометрів від кордону, Р Ф може у відповідь атакувати енергетичну інфраструктуру України. І буквально через кілька годин після публікації цієї статті почався наймасованіший за останній час ракетний обстріл України. Летіли і дрони, і ракети. Лише за офіційними даними було запущено шістдесят дронів та дев'яносто ракет. Також там писали кількість, що збили, але всі ми прекрасно знаємо, що таке офіційні дані. І мені вже підписники писали із Запоріжжя, із Дніпра, із Харкова, те, що прильотів було набагато більше, ніж те, що повідомляють в офіційних джерелах. Ну і в кінці скажу свою думку з приводу обстрілів нафтопереробних заводів в Росії українськими дронами. Як на мене, це абсолютний мазохізм. Тому що, знаючи проблеми з П П О, і вже котрий місяць підряд кажуть, що не вистачає ракет, а буквально кілька тижнів тому влада заявила, що через брак ракет сили протиповітряної оборони змушені будуть вирішувати, яку ціль збивати, а яку не збивати. І от в такій ситуації, коли немає ніякого захисту протиповітряної оборони, Україна почала запускати свої дрони по нафтопереробним заводам Росії. І я зараз не кажу про те, що не треба було обстрілювати нафтопереробні заводи в Росії. Я кажу про те, що українська влада прекрасно знала, що якщо полетить у відповідь сотні ракет, як це було минулої ночі, то у українського П П О просто немає шансів для того, щоб все перехопити. І вони просто не могли не знати і не розуміти, що буде така відповідь і будуть такі наслідки. Ну а вже вранці президент України Зеленський звернувся із заявою до західних партнерів і заявив, що якщо вони й далі будуть тягнути із допомогою і передачею зброї для України, якщо вони не будуть ще додатково передавати системи П П О «Петріот», то такі страшні ночі, як була минула, в Україні буде набагато більше. І все це доводить лише один важливий факт. Вся ця війна – це один глобальний договірняк. І поки на цьому заробляються гроші, все це, на жаль, буде продовжуватись.